Так, на огляді у нас Mercedes E200. Автомобіль 2008 року, 2.2 дизель, номер телефону, стартова ціна 9300. Покажу вам салон. Так, автомобіль на досить хорошій комплектації. Автоматична коробка передач. Так, на приборці 280 тисяч, мультируль, клімат-контроль. Так, ось такий хороший салон. Також покажу вам задній ряд сидушок. Так, і ось так виглядає задній ряд сидушок. Всі сидушки в гарному стані. Так, ззаді у нас є парктронік і фаркоп. Автомобіль на титанах. Так, стартова ціна 9300. Кого цікавить, телефонуйте, продавець ще щось скине. BMW X5 2011 року, 3.0 бензин, 15700. Далі у нас Audi A4 S-Line в такому гарному кольорі. Автомобіль 2015 року, 2.0 дизель, номер телефону, ціна 13 тисяч, плюс присутній торг. Відкрити? Я зніму. Так, ось такий гарний світлий салон. Бачимо, всі сидушки у нас гарні і гарно збережені. Шестиступінчаста коробка передач. Так, мультируль. 262 тисячі на приборці, є підігрів сидінь. Так, комплектація досить гарна. Так, хто шукає собі хороше Audi, можете телефонувати. Так, на огляді Шкода Фабія 2008 року. 1.2 газ бензин, досить економний мотор, номер телефону. Так, стартова ціна 4800 плюс присутній торг. Покажу вам салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Є у нас кондиціонер. Так, на приборці 154 тисячі. Так, сідушки бачимо всі гарні, цілесенькі. Так, салон весь також в гарному стані, немає жодних зауважень.
Перша реєстрація була в травні. Так, хто шукає собі невелику економну машину, можете телефонувати. 2008 рік, 4800. Mitsubishi Outlander 2008 року, 2.0 газ бензин, на механіці, повний привід. І також покажу вам салон. Так, п'ятиступінчаста коробка передач. Так, у нас вийшло вже сонце. Трошки в камеру засліплює, але думаю, буде все видно. Так, ззаді у нас є ще фаркоп. Так, далі Mazda 3 2007 року, 1,6 бензин, номер 4650. Далі Volkswagen Caddy 11 року, 2.0 мотор і номер телефону. Далі у нас Mercedes CLK 2004 року, 2,7 дизель, номер телефону. Ціна 7800. Далі Шкода Octavia 2003 року, 1,6 газ бензин, номер телефону 4350. Далі Renault 2010 рік, 1,2 мотор, 3900. Toyota Corolla 2008 року, 1,6 газ бензин, 6650. Плюс де зимова резина. Далі Renault Sandero, Renault Scenic. Renault Scenic 2005 року, є сервісна книжка, 1,6 газ бензин, номер телефону 5250. Далі Volkswagen Tiguan 16 рік, 2.0 бензин, 14200. Renault Megane 2012 року, 1,5 дизель, свіжопригнана. Номер телефону, стартова ціна 6900. Так, передньо, задні склопідйомники. Так. На приборці 205 тисяч, п'ятиступінчаста коробка передач, кондиціонер. Так, ось так виглядає задній ряд сідушок. Ззаді у нас є фаркоп. Кого цікавить, телефонуйте. Далі Renault Kangoo 2001 року, 1,9 мотор, 2800. Далі Golf без інформації. Opel Zafira без інформації. Volkswagen Passat 2002 року, 1,9 дизель. Номер телефону 5150. Chevrolet 2007 року, 1,6 бензин, номер телефону 3600. Toyota Camry 2005 року, 2,4 газ бензин, на шкірі, номер телефону 6900. Далі BMW 3 2008 року, 2.0 бензин на автоматі, ціна договірна. Citroen Berlingo 2007 року, 2.0 дизель, номер телефону 4440. Далі Альфа роздивляються. Mitsubishi Lancer 2009 року, 1,5 бензин, 5800.
Шкода Фабія 2006 року, 1,2 бензин. Номер, ціна 450. Volkswagen Passat 2007 року, 2.0 дизель, 6750. Далі Volkswagen Polo 2011 року, 1,6 газ бензин, 7250. BMW X3 2006 року, повний привід, 3.0 дизель, номер телефону 9900. Далі BMW X1 2010 року, 2.0 дизель, 10500. Opel Vectra 2003 року, 2.2 бензин, 3800. Далі в нас Audi 2005 року, 3.0 дизель, номер телефону на автоматі 7500. Citroen C3 Picasso 2011 року, 1.4 газ бензин, номер, ціна 6500. Далі Nissan Juke 2017 року, 1.6 бензин, 10900. Ford Focus 16 рік, 1.5 дизель, 10700. Nissan Rogue 2017 року, 2.0 бензин, 14500. Так, Chevrolet 2008 року, номер телефону, газ, бензин, 2950. Citroen C5 1.6 дизель, номер 11 рік, 6550. Citroen Berlingo 2010 року, 1.6 дизель, 6700.
Ford Focus 2011 року, 2.0 бензин на автоматі, номер 6700 стартова ціна. Далі у нас Honda 2007 року, 2.2 дизель на автоматі, номер видно, 10500. Так, Hyundai 2010 року, 2.0 дизель, повний привід, 12300. Так, Hyundai i30 2010 року, 1.6 дизель, 5950. Шкода Octavia 2006 року, 2.0 дизель, номер 10, ціна 6300.
Продаєш, чи хочеш купити?
Ford Focus 2005 року, 1.6 дизель, 4500. Так, Volkswagen Passat 2001 року, 1.8 бензин, номер телефону, ціна 4300. Здорово. Так, Renault Laguna 13 рік, 2.0 дизель, на автоматі, ціна 9200. Так, Citroen 2007 року, 1.4 газ бензин, 3500.
Він Паша вам підробить. Що треба робити? Так, треба там м'ятини є. Але він
Renault Megane 2014 року, 1.5 дизель, номер, ціна 7600. Volkswagen 2011 року, 2.0 дизель на автоматі, 8800. Далі у нас Audi A4 Quattro 2009 року, 2.0 бензин, 9200. Шкода Octavia 2008 року, 1.6 бензин, номер, є сервісна книжка, 6650.
Далі Dacia Duster 2011 року. 1,6 газ бензин, номер телефону. Ціна 7000 без торгу. Далі у нас Volkswagen Golf 2015 року, 1,6 дизель, номер, ціна 9700.